Підтримка із Франції та налагодження партнерських зв'язків. 2 дні у Дрогобичі перебувала делегація французької спільноти комун Pays Sabolien на чолі з президентом Даніелем Шевальє. У складі делегації прибули мери міст Солем та Боусе, а також представники компанії, яка займається утилізацією відходів. Французькі колеги завітали з кількома важливими місіями – гуманітарною, соціальною та налагодженням подальшої комунікації і співпраці між містами. Так як Франція активно доєдналась до країн, які підтримують Україну у боротьбі з агресором, надає як гуманітарну допомогу, так і приймає українців, які постраждали від війни, представники делегації особисто промоніторили кілька важливих напрямків: місця проживання ВПО у Дрогобичі та Стебнику, хід робіт із спорудження житла для них та потреби у допомозі для громади під час енергетичної кризи. Не оминули й сільське господарство, спортивну та культурну сфери міста.
Щиро дякуємо за теплий прийом і за те, що показали нам правду про життя ВПО у вашій громаді, ваші старання допомогти та актуальні потреби на цю зиму. За ці дні ми відвідали багато локацій. Це і місця, де мешкають переміщені особи, і місця збору та сортування гуманітарної допомоги. Побували на фермі Тарком, де перебуває врятована від обстрілів худоба. Тож бачимо, що маємо багато точок для спільної праці і усвідомили для себе, якої допомоги ви потребуєте та як маємо в подальшому співпрацювати.
Цими днями ми зустрічаємо важливу для нас делегацію, адже це ті французи, якими ми співпрацювали вже починаючи з березня-квітня 2022 року. Це ті французи, які одні з перших з Франції відгукнулися на допомогу українцям і не тільки лише в наданні допомоги гуманітарної, а також прийнятті наших переселенців, наших людей, які рятувалися від війни. І ми переконані, що ця дружба, вона скоро в нас переросте в не просто в допомогу один одному, а дійсно справжнє партнерство, справжнє братерство.
Щоб інтегрувати закордонну делегацію у життя Дрогобича як міста у тилу, у дія-центрі провели круглий стіл, під час якого міський голова Тарас Кучма окреслив почесним гостям виклики, які постали перед містом із повномасштабним вторгненням. Також було презентовано інвестиційну привабливість регіону, економічний потенціал Дрогобича, роботу із релокованим бізнесом, медичні успіхи, туристичні та культурні надбання. До діалогу долучились і представники міст сусідів Трускавця, Борислава, Східниці.
Протягом сьогоднішньої зустрічі французька сторона могла ближче познайомитися з економічним потенціалом Дрогобицької громади, ближче познайомитися з тими перспективними напрямками, до яких можуть в майбутньому докластися представники, зокрема, бізнесу Франції.
Це є і перспективний індустріальний парк, який буде побудований в Дрогобичі. Це є і можлива майбутня співпраця в сфері агропромислового комплексу, співпраця з нашим комунальним підприємством «Тарком», співпраця з представниками малого, середнього бізнесу.
Я є представником Східницької громади. Сьогодні презентували нашу громаду для французької делегації. Східницька громада цікава є не тільки географічним розташуванням, а також дуже широким потенціалом. Тобто це і мінеральні води, це і свіже гірське повітря, і це є прекрасні краєвиди. Громада зацікавлена в прийнятті інвесторів.
Французьких партнерів на теренах Дрогобицького краю чітко зацікавив розвиток сільського господарства. Також готові надати підтримку в екологічному напрямку, спортивному та культурному. Окрім цього, триватимуть і надалі гуманітарні місії, а також прийом на лікування постраждалих українців від військової агресії.
Сьогодні послухав міського голову, виразно видно, що ця гуманітарна допомога, яка прийшла із Франції, в тому числі з інших країн Європейського Союзу, є дуже поважна, вона дуже ціниться і вона була дуже на часі. Тому, я думаю, та співпраця буде продовжувати розвиватися, бо край, оцей наш підкарпатський тут, він має дуже великі перспективи в екологічному плані розвиток, в плані відпочинку, туризму, рекреації.
Візит такої високої делегації до міста Дрогобич, до України, до держави, де відбуваються бойові дії, це лише воно підтверджує те, що Європа з нами. І ось цей візит, він є символічний, він показує, що європейці не бояться і вони будуть надалі нас підтримувати. І такі маленькі візити, вони можуть дати дуже багато корисних контактів, які в майбутньому будуть корисні не тільки місту громаді Дрогобича, а й загалом Львівській області.
Щоб усі намічені плани по співпраці між спільнотою комун Pays Sabolien у Франції та Дрогобичем були реалізовані, посадовці Тарас Кучма та Даніель Шевальєр підписали меморандум про співпрацю. Ним заклали міцний фундамент для подальших партнерських зв'язків та взаємодопомоги.
Що нам дає меморандум? Ну, по-перше, є економічні зв'язки, є культурні зв'язки, є гуманітарні вже, які працюють. Французька сторона дуже багато нам вже привезла за останні пару тижнів. Вони, те, що я казав, вони приїхали, подивилися, що необхідно, і нам прислали вже зараз дуже багато, декілька тонн гуманітарної допомоги, яка вкрай необхідна саме сьогодні, саме в ці хвилини. Тому в майбутньому ми будемо обмінюватися культурними досвідом, і найголовніше це те, що ми пізнаємо один одного. І я би дуже хотів, щоб от ця наша спільна культура, наше спільне бачення майбутнього, наше спільне європейське бачення, щоб воно розвивалося.
Нам було важливо підписати цей договір і побачити особисто ваші проблеми, щоб спланувати нашу майбутню співпрацю, побачити ті перспективи та галузі, у яких можна спільно працювати та розвиватись. Дуже хочемо, щоб нам вдалося зреалізувати низку проєктів і вони були успішними та принесли вам результат. А про гуманітарну допомогу в часи війни і так зрозуміло. Це наш обов'язок, бо ви відстоюєте ідеали свободи цивілізованого світу.
Гуманітарна візія французів не забарилась. Представники комуни Pays Sabolien привезли у Дрогобич кілька трейлерів важливої допомоги – медикаменти, обладнання, воду, генератори тощо.
Хочеться подякувати в першу чергу французам, так як у нас одні цінності з ними, так як вони розуміють повністю наші проблеми, нас підтримують. Хочеться подякувати, що в цей час вони не стали осторонь. Також хочеться подякувати міському голові Тарасу Кучму. Він показав, що ми, українці, єдиний народ. Коли він підписує якийсь меморандум, він завжди кличе міста регіону для того, щоб всім нам було добре від цього підписання. У нас великі надії і сподівання на співпрацю з цим регіоном Франції.
Найближчим часом французи чекають офіційну делегацію Дрогобича у себе на батьківщині. Таким чином напрацюють план підтримки у час війни та спільно допомагатимуть наблизити перемогу.